Доброго дня, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою позаймаємося математикою. Подивись, будь ласка, на ці ялиночки. Як ти гадаєш, чим вони відрізняються? Які вони? Так, одна велика, а друга маленька. Дуже добре. А скажи, будь ласка, яка ялинка стоїть праворуч? Так, маленька. А яка ялинка стоїть ліворуч? Дуже добре, велика ялинка. Подивись, до нас до лісу прилетіли пташки. Подивись на них уважно і скажи мені, чим вони відрізняються. Так, одна пташечка велика, а інша маленька. Дуже добре. А скажи мені, будь ласка, яка пташечка, яку пташечку ми підберемо до великої ялинки? Правильно, велику пташечку. А до маленької ялинки? Так, маленьку пташечку. Дуже добре. Отут здійнявся вітер, і наші пташки повідлітали. Так, а тепер вони, коли закінчився вітер, вони повернулися. І велика пташечка сіла на велику ялиночку, на велику ялиночку зверху. А маленька під ялиночку. Ось, дуже добре. А зараз я пропоную тобі пограти в гру, яка називається «Знайди таку саму фігуру». Подивись, у нас є квіточки різні. І в них у серединки є одна геометрична фігурка. Так, поглянь, квадратик. Так, дуже добре. Так, подивись, яка ж геометрична фігурка сховалася в цій квіточці. Так, квадратик. Знайдемо його. Так, ось він. Дуже добре, молодець. Наступна картинка, поглянь ще раз уважніше. Наступна геометрична фігурка, яка сховалася в квіточці? Так, трикутничок, знайди його. Молодець, дуже добре. Так, ще одна картинка. Яка геометрична фігурка сховалася в квіточці? Так, круг, молодець, знайди його. Ось він, дуже добре. Гарно пограли. А зараз до нас завітав зайчик. Подивись, скільки зайчиків завітало до нас?
Так, один зайчик. То яку циферку ми покладемо біля зайчика? Правильно, один. А біля зайчика ще ростуть квіточки. Скільки квіточок? Один, два. Дві квіточки. Яку циферку ми покладемо біля квіточок? Так, циферку два. Молодець. Так, а зараз давай розглянемо ось цю картинку. Художник її намалював та дуже багато чого переплутав. Подивись уважно, що тут не так. Так, всі гуляють на вулиці і світить сонечко та місяць. Якщо люди гуляють, то, мабуть, це день, тому світить сонечко, це правильно, а місяць тут зайвий. Поглянь, будь ласка, на дерево. Яке ми бачимо дерево? Так, береза. А на березі ростуть яблучка? Ні, не ростуть. І собачки на дерева теж не залазять, правда? Правильно. А на будиночку спить зайчик у гніздечці. Таке буває? Ні, не буває. Там, мабуть, мали спати пташки. Подивись уважно. А ось бабуся е, катається на самокаті. Таке буває? Ні, переплутав. Бабуся має в'язати носочки, а хлопчик має кататися на самокаті. А ось матуся возить котика у своєму візочку. А має возити дівчинку в візочку, а котик гратися з мишкою. Ти молодець. Які сьогодні ми геометричні фігури згадали? Так, круг, квадрат і трикутник. Хто сьогодні до нас завітав у гості? Правильно, зайчик. А скільки було зайчиків? Один, молодець. А які були пташки? Великі і маленькі. До побачення!